Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, сьогодні у мене 24 січня, і я продовжую вам показувати свої вишивальні надбання, скажімо так, те, що я просунулась за ці декілька днів, скільки ми з вами не бачились, скільки я навишивала на своїх роботах. Наразі я працюю над трьома своїми великими роботами. Перша з них, яка лежить перед вами, це схема обійми. Це схема, яку розробила я. І для тих, хто дивиться, може, мене вперше, на моєму каналі посилання буде під відео в Telegram-каналі. Ця схема надається безкоштовно. Ви можете зайти туди і просто скачати її в PDF-файлі і електронному файлі XD для того, щоб вишивати. Там повністю вказані номера бісера, які я використовую, і результат ви можете бачити перед собою. Отже, наразі у мене тут вишито, на даний момент вишито у мене вже 60%. Тут я вставлю картинку, де ви побачите, скільки було до того. Ну, ось так. Вишивається, зараз я вже пішла, ви бачите, ось тут світерок, але вся картина не поміщається, тому я трішки ось так здвину, бачите, тут ще скільки. Ось так. І, ну, хай буде так, але зараз я повністю йду вибачте, з оцієї ділянки і аж донизу. Зараз я йду картину повністю, щоб уже такими рядами. Тут у мене вишила я окремо обличчя і руки, щоб бачити, як воно буде виглядати. Ну, зараз трішки падає світло, тому воно, можливо, не так виглядає, як в житті, але сама робота мені подобається. Воно непогано виглядає, так що, якщо у когось є бажання вишити таку ж картину, будь ласка, заходьте до мене в групу в Telegram, скачуйте схемку і приємної творчості. Отже, ну, ось такі мої результати по цій роботі. Не дуже багато, але все ж таки вони є. Хочу закінчити її, вона найменша в мене, яка залишилася. Там ще дві роботи, над якими я зараз працюю, вони ще більші. Я й на них зараз вам покажу просування. Отже, ну, по цій картині, мабуть, і все. Ви бачите, який результат. Отже, в кого є бажання, приєднуйтесь. А я показую вам зараз далі, що я ще навишивала за ці дні.
І наступна робота, яку я вам хочу показати, це мої космічні вовки. Це схема від скрині Мірошника, але для себе я її переробила. Хто дивиться мої попередніх відео, то знають, що тут підбір бісеру мій, і вишиваю я її не на габардині, а на рівномірці 25-го каунту. Прев'ю ось таке, ось така має бути картина. Вона дуже велика. Ось результати вам показую. Вишивала я ось оцю ділянку. Ось тут, бачите, оце діляночка, вона трішки не поміщається, тому ось оцю діляночку, оце я вишила. Зараз вставлю відео, що було до, і ви побачите. Ну, вишила я тут близько 3000, і наразі в мене тут 20, підождіть, було чи 28, чи 24, 28,5% наразі в мене вишито. Ну, ви бачите, масштаби картини дуже великі. Вона сама по собі така велика, вишивається не важко, але ж дуже великі розміри і дуже довго. Ну, нічого, все ж таки в мене просування є. Я з цією роботою зараз вступила в сумісник рік по плану. І наразі хочу трішки її продвинути разом зі своїми совушками, щоб трішки в мене вона продвинулась, і хотілося б в цьому році її завершити, але не знаю. У мене дуже багато планів по моїх роботах, і наразі зараз готую деякі картини до старту. В наступних відео, можливо, я вам покажу. Ще трішки не знаю, коли я їх розпочну. Хотілося б завершити хоч якусь із своїх картин, хоч би обійми, і вже потім розпочати щось нове. Але не знаю, дуже багато картин, дуже багато я хочу вишити, ну ось. Але ж цю потрібно закінчувати теж. Отже, ось цю діляночку я вишила, бачите, ну, знаєте, як дивитись на картину, наче так і небагато. Але коли по підсчоті самих бісеринок, то доволі таки, наче й немало. Але так як масштаб картини дуже великий, вона буде десь приблизно 80 см у висоту, то ви розумієте, масштаб дуже великий, але коли я вже ось піду сюди, отут уже будуть глазки хлопчика. І я думаю, там уже воно буде трошки, може, <laughs> більш веселіше вирисовуватися і швидше. Зараз у мене менше робіт, ніж було Трішки раніше я дещо позакінчувала, і наразі в мене тільки три роботи в роботі, але вони всі три дуже великі. І в цьому, скажімо так, така загвоздка, мені хочеться щось розпочати нове, але я хочу і ці провишивати. Тобто, ну, не буду це, я вже вам говорила. Отже, бачите мою картину, мої просування, вони є, от у того все красиво, гарно воно переливається. Так і знаєте, особливо коли дивитися здалеку, я не знаю, наскільки передає камера, але це дійсно воно виглядає дуже красиво. А коли падає світло, тут бісером весь скляний, і воно ще й дає своє, як сказати, такі, ну, як сказати, свій блиск і свою повноту кольору. Ну, дуже гарно, дуже гарно виходить, мені все подобається, і вже потім надалі буду показувати вам просування ще в цій роботі. Отже, ну, по цій роботі, мабуть, і все. Нагадую, що вишиваю я на українській рівномірці 25-го каунту цю картину. Купувала в попередніх відео, у мене є в магазині «Рукодільний сундучок». Ну, ось так. Наразі це і все по цій роботі. І показую вам ще одну свою картину, над якою я теж трішки попрацювала. Ну і наступна робота – це мої совушки. Хто дивиться мої відео, вони знають, вони в мене часто дуже мелькають, ці совушки. Це робота, це схема від дизайнера Асоль, але в мене вона трішки перероблена, і тут підбір бісеру мій. Так, прев'ю. Ось такі вони повинні вийти, ось така краса. І зараз я вам показую, що у мене. Я вставлю фото, що в мене було з останнього відео щоденника, і ось тут я, бачите, вишиваю. Вона повністю вся не поміщається, тому я вишиваю звідси і отак повністю вже по всій картині. Тобто ось тут, бачите, аж донизу. Так я й хочу її йти. І ось так. Вона просто, бачите, ну, велика, вона і повністю не поміщається, тому показую вам діляночками, але ось тут вже пішла сама совка, ви бачите, ну, краса, мені подобається, як виходить. Уже і ялинки ось тут, так воно виглядає, все дуже красиво, дуже гарно. Ну, ось так. І наразі у мене тут вишито. Зараз я вам скажу в відсотках, скоро буде 50, але тут зараз 43,5%.
Ну, не дуже багато, але ще 7% і в мене буде вже половина цієї картини відшита. Ну, поки ось так. Наразі ви бачите, що вишито дуже красиво, дуже мені подобається. Все, кольори мене повністю влаштовують. Я обожнюю такі кольори, блакитні, бірюзові, ну, дуже полюбляю їх. Використовується у мене також тут такий перламутровий бісер з нової серії, цей 382 PI, це оцей біленький. І також там їх ціла серія, тут я їх використовую. Я подивилась на їхню стійкість на сайті Preciosa, це трійка. Стікляний бісер — це одиничка, а цей трійка. Тобто бісер доволі таки стійкий і з ним нічого не повинно трапитись. І мені подобається сама його структура. І він дуже гарно виглядає на картинах. От я прям від цієї серії просто в захваті. У мене всі зразки його є. І, ну, дуже красивий бісер, такий перламутр. Ну, ось так. І совка у мене отак і виглядає. Все красиво, все гарно, мене все влаштовує. Уже пішло трішки цікавіше, тому що тут іде фон, тут було не дуже цікаво. А отут, де пішла сама совка, тут уже мені більш цікавіше, вже крилишки вирисовуються на совці, ялинки на задньому плані. Ну, а там, де буде все сімейство, думаю, там взагалі буде цікаво, ще побачити, як вони будуть виглядати. Під кінець хіба що, можливо, там в мене вже будуть трішки такі більш однотонні кольори. Зараз я вам покажу по прев'ю. Ось бачите, от тут того, можливо, буде не дуже цікаво вишивати, але ж все одно я буду просувати цю роботу, тому що з нею я також беру участь в суміснику «Рік по плану», і на протязі року я все ж таки буду її вишивати, і, можливо, якщо все буде добре, буду ближче до кінця. Хотілося б, звісно, їх завершити в цьому році, совушки і космічні вовки, щоб більше не тягнуть, але подивимося, як буде получатися, тому що по часу вони займають дуже багато. Довгобуди – це такі мега-роботи, вони дуже великі і, ну, їх важко вишивати. Коли ти вишиваєш одну роботу, це одне, а коли в тебе їх декілька, це трішки по-іншому. Але все одно буду просувати, буду вам показувати свої вишивальні просування в цих картинах. Наразі у мене три роботи, які я вишиваю. Ну, подивимося, що там в мене буде з іншими. Ну, поки що так. Отже, показала я вам всі роботи, на яких я трішки повишивала, показала вам свої просування, трішки розказала. Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати. Отже, дякую, що були зі мною, що подивились моє відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях, намагаюсь завжди відповідати. Дуже приємно за ваші подяки, що ви чекаєте моїх відео. Ви знаєте, мені дуже приємно. І також не забудьте, хто не підписаний, підписатись до моєї спільноти. Нас буде все більше. Отже, ну на цьому, мабуть, і буду завершувати. Ще раз дякую всім, хто був зі мною. Мирного неба нам всім і до зустрічі!